Хочу підняти тему енергії. Більшість думає, що енергія – це щось абстрактне і незрозуміло, як цим користуватися. А я хочу трохи вас зорієнтувати, тому що ви живете кожного дня, користуючись своєю енергією, і мало хто нею свідомо управляє і свідомо використовує для реалізації тих чи інших своїх бажань і навіть просто банально для свого здоров'я. Мене звуть Лариса, і я людина, яка рахує себе вільною та вивчає те, що інколи навіть очам непомітне. Квантовий психолог, енергопрактик, а якщо простими словами, то творча людина. Дана тематика відносно енергії буде актуальною майже кожній людині. А, так як ми всі маємо паливо, як і автомобілі, наприклад, і ми можемо дійсно свідомо використовувати свою енергію або зовсім несвідомо. Важливо розуміти, що є три основних види енергії. Є енергія ментальна, є енергія а, фізична і є енергія космічна, іншими словами, творча енергія. Навіть якщо спростити, можна сказати дві енергії, що фізична, тобто в нашому тілі, маємо ми сили встати з постілі чи не маємо. Ну і наша ментальна, тобто маємо сили думати про щось сьогодні, говорити, наприклад, чи не маємо сили. Що ж впливає на нашу енергію? Також простими словами, от якщо говоримо про фізичну енергію в своєму тілі, то впливає, звичайно, те, що ми в себе вливаємо, <laughs> те, що ми в себе впускаємо в плані їжі, наприклад, те, що ми п'ємо і так далі. Якщо ми поїли важкої їжі, от зараз свята, наприклад, були, і коли ти їв там багато і хліба, і, наприклад, м'ясних продуктів, в принципі, да, от, продуктів тваринного походження, продуктів, які відносяться до мучних, наприклад, солодке теж. Це всі продукти, які дуже сильно виснажують наше тіло, наш організм. Ми, ну, просто не маємо сили нічого робити, нам хочеться лежати. Ми кажемо, ой, я так на свята розлінувалася. Це по причині, що наше тіло в цей період загружене до такого ступеню, що сил на банальні якісь рухи, <laughs> подвиги немає, тому що воно займається вичищуванням всього бруду, який ми туди внесли. А що я маю на увазі під словом бруд? Це їжа, особливо продукти тваринного походження, тому що в них багато, ну, як і хімічних речовин, які самі ж люди вводять в те ж м'ясо, щоб краще все продавалося і швидше росло. Ну і паралельно це Мікроорганізми, які в нашому тілі будують собі цілі міста, будинки і так далі. Враховуйте. А, ну і, звичайно, якщо говоримо про напитки, це вода. Якщо вода мертва, купована, не з джерела, то, на жаль, вода не має енергії і вона не може нам дати те, що потрібно. В першу чергу вода, важливо дійсно пити воду чистеньку із джерела. Я знаю, що це дуже важко знайти і не кожному це взагалі під силу. Ну, по крайній мірі, от, якимось чином постаратися очистити воду або пити воду уже тоді талу, ну, тобто з холодильника, наприклад, з морозилки, уже краще кристалізовано, ніж пити куповану, в якій навіть гормони додають. Ну, правда, вода – це дуже-дуже-дуже важливо. Ну і, звичайно, напитки типу кави, типу інших там солодких напитків, водички і так далі. Все це, воно насправді забирає нашу енергію і дуже сильно. І коли воно ще йде в сумісності з їжею і з напитками такими, то наше тіло дійсно хоче тільки лежати, спати, бо більше енергії нам не вистачає. Якщо ми говоримо про ментальну енергію, це енергія, яка ну, з'являється через наші думки, через наші бажання, через наші ідеї. Туди ж можна додати творчу енергію, а творча енергія, до речі, це сексуальна енергія, і люди, які творять, які щось створюють, які кайфують в моменті створення чогось, це люди дуже цікаві для інших людей, це люди-магніти, це люди, які притягують в своє життя класні події, кайфових людей, і гроші, і секс, в тому числі, і класні стосунки, і кохання, і так далі. Тому що люди такі, які творять, вміють насолоджуватися своїм життям, вони через себе проводять енергію божественну, енергію Творця, енергію Бога. Іншими словами, це таке, наче через людей робить сам Бог їхніми руками, їхнім тілом, голосом і так далі. Це самий-самий кайфовий рівень проживання себе в тілі. Ментальна енергія, вона залежить від того, що ми, звичайно, що чуємо, бачимо, слухаємо, так, от якби взаємодіємо з чим, які люди нас оточують і так далі. На що ми відволікаємо свою увагу, наприклад, там новини ми дивимося чи не дивимося, ми дивимося якісь фільми жахів чи не дивимося, ми обговорюємо якісь проблемні ситуації з іншими людьми, чи ми їх не обговорюємо. Тобто от все, що відноситься до негативних емоцій, бо якщо ми працюємо своєю ментальною енергією, нам важливо враховувати, коли от ми взаємодіємо з тими чи іншими людьми, наприклад, чи з якимись предметами тими ж, чи щось слухаємо, бачимо. Коротше, от все, що от ми відчуваємо, аналізуємо, бо наші органи чуття – це індикатори сприйняття Всесвіту. І от важливо враховувати, якої якості все, що ми в себе впускаємо. Ну, давайте буду приклад приводити на інформації. Якої якості інформації, яку ми в себе впускаємо. А наші емоції – це наші індикатори е, нашого майбутнього. От якщо, наприклад, ви впустили в себе інформацію, почули і дозволили, щоб вам про неї ще глибше розповідали, яка вас е, в результаті огорчила, яка зробила м, вам поганий настрій, яка засмутила вас, яка, можливо, викликала у вас сльози, то це інформація, яку важливо максимально швидко видалити із свого фокусу уваги, перевести від неї фокус уваги, не дозволяти, щоб ця інформація проникла глибоко в тіло і щоб ви почали від неї іще більше розлаштовувати себе, щоб ви не почали іще більше вникати, проникати і проживати цю інформацію. Тому що саме от така ситуація може перевести вас взагалі на іншу лінію життя. А іншими словами, просто зовсім в ближайшому майбутньому ви можете істинно прожити в своєму житті щось, що знову буде викликати ту емоцію, наприклад, того болю, тих сліз, які ви уже сьогодні проживали, слухаючи просто чиюсь чужу інформацію. І от важливо враховувати, що е, наша енергія ментальна, вона постійно нами же ж кудись розподіляється. І знову ж таки за емоції не сказала, що емоції – це індикатор нашого майбутнього. Що я маю на увазі? Якщо, наприклад, ви почули інформацію, яка вас засмутила, а смуток – це вже емоція, то ви вже маєте чітко зрозуміти, що важливо зупинити потік інформації тут і зараз. Бо це індикатор, червона лампочка, яка вам дає зрозуміти, що зовсім скоро ви поринете ще глибше в щось, що потім поведе вас уже в іншому напрямку по життю. І ви будете ще більше і більше проживати цього болю і печалі. І якщо ви вчасно відреагуєте на смуток, на неприємність і зупините цей потік інформації, який входить у вас, ви таким чином себе захищаєте, це по-перше, а по-друге, ви таким чином Самі ж собі доказуєте, що ви є власником свого життя, своєї свідомості, ви є творцем. І ще ви доказуєте світу, що ви є власником свого життя і ви є творцем. І ви також є прикладом для інших, щоб вони зрозуміли і побачили, і навчилися від вас бути такими ж. Кожен із нас має єдине, но саме-саме важливе – це можливість обирати. Людина наділена даром, просто космічно, нереально прекрасним даром, можливістю обирати. Тільки ви допускаєте все, що у вас входить і все, що з вас виходить. Ну, я трохи відійшла від теми, значить, от що я е, тут от в першу чергу хочу донести відносно енергії. Коли ви починаєте свідомо впускати, випускати енергію, скажімо, свідомо контролювати все, що ви чуєте, бачите і так далі, з допомогою п'яти органів чуття, свідомо контролювати все, що ви е, в себе вкладаєте в свій рот, наприклад, все, що ви п'єте і так далі, то ви починаєте свідомо е, зберігати свою енергію на достойному, правильному рівні, яку ви потім можете використати на щось інше. Е, наприклад, якщо ви не поїсте там досита, не об'їстеся якоїсь їжі, у вас будуть сили, наприклад, піти і е, подивитися сьогодні якісь приміщення під ваш, можливо, да, от майбутній бізнес. Або подивитися в інтернеті якусь інформацію відносно справи, яка вас цікавить. Ви не будете хотіти спати. Ну, я вам привожу зараз банальні приклади. Їх може бути величезна кількість. Ну, суть то ж зрозуміла, що якщо ви використаєте енергію, наприклад, фізичну, просто банально на об'їдання, ви захочете спати, вам от просто перехочеться щось творити, щось робити, вам і так добре. І так, проживаючи з дня в день, ви не зможете м, так і прийти до своєї кінцевої точки Б, до тої реалізації, до тої мрії, яку ви хочете, до тої цілі, до якої ви йдете. А якщо ви все-таки будете контролювати фізичну енергію і направляти її в правильне русло, тоді ви зможете швидше будь-що в своєму житті мати, отримувати, реалізовувати. І фокус уваги тоді буде на рості, а не на деградації. А тепер декілька лайфхаків. От як можна свою енергію м, накачати ще більше. Є жіноча енергія і чоловіча енергія. Е, значить, жіноча енергія – це, знову ж таки, та, яка йде з точки зору творчості, з точки зору інтуїції, з точки зору внутрішнього такого нашого, от, мрійливості, чогось такого ніжного. Е, енергія з точки зору чоловічої, тому що інь-янь присутні в кожному із нас, як в чоловіках, так і в жінках. Як в чоловіках є чоловіча і жіноча енергія п'ятдесят на п'ятдесят, так є і в жінок чоловіча і жіноча енергія. І от якщо ми хочемо накачати, скажімо, підвищити свою чоловічу енергію, а чоловіча енергія, вона е, відповідає за нашу більше фізику, за наше дійство, за нашу м, взаємодію із світом матеріальним саме тут і зараз, через наше тіло. Не менталом, не візуалізацією, не фантазіями, а більше от я іду і роблю своїм тілом. Встала, пішла і присідала, наприклад. Або я встала, пішла, взяла телефон, позвонила, з кимось домовилася про зустріч, сіла в машину, поїхала і зустрілася. Це наша чоловіча енергія. І якщо нам потрібно накачати, скажімо, чоловічу енергію, то більше акцент йде на фізику. І тут нам важливо подивитися за тим, що ми все-таки їмо, що ми п'ємо, і, скажімо, які допінги ми можемо використовувати дійсно толкові. Наприклад, для того, щоб бути більш активно включеним, от такий весь бодрячком, людина випиває зазвичай це каву. Каву або якісь енергетичні напитки. Ну, всі ми розуміємо, що особливо енергетичні напитки, типу Бьорн, вони дуже сильно розрушають наше тіло, і якщо ми будемо пити на постійній основі такі напитки, щоб почувати себе бодрими і продуктивними, і могти фізично багато працювати, щось робити, то, на жаль, ми в перспективі, в майбутньому, скоріше всього, зробимо тільки гірше самі собі і понизимо, скажімо, нижче середнього свою енергію в майбутньому. Кава зазвичай вона активізовує наше тіло і починає розганяти нашу кров на певний період, по-перше, на декілька годин. Зазвичай активність відбувається там через хвилин десять приблизно, в кого як, там шість-десять хвилин. І триває, там, наприклад, саме така активна фаза, це десь годиночку. А потім, після того, ми вже починаємо відчувати сонливість. А по причині, що кава робить різкий стимул, але Вона заставляє наші органи, наприклад, ті ж наднирники, працювати от вище своєї норми. І в результаті ми зношуємо свій організм, ми зношуємо своє тіло. Звичайно, що ми і так навіть своїми нервами а, стимулюємо тіло на зайву роботу, на зайве використання своїх ресурсів, навіть перекусуючи, наприклад, якусь їжу, коли ми їмо і повторно, повторно, повторно запускаємо процес переварювання в організмі, але з'їли ми тільки печеньку, то ми убиваємо також свій організм і ми швидше будемо старіти. Но зараз тема не про те. А зараз більше про от, <laughs> все-таки якісь е, додаткові таблеточки, стимулятори, як кажуть, і можливість от бути такому зарядженому фізично. Значить, в першу чергу я хочу відмітити спорт. Як не крути, але будь-які заняття спортом, будь-які тренування, будь-які фізичні дії, вони нас навпаки заряджають. Хоча людина може сказати, ну як я можу хотіти займатися тим же ж спортом, коли в мене немає сили встати з постілі. От саме тут той парадокс і от присутній. Значить, вставши з постілі, коли ми починаємо дійсно робити якісь тренування, наш мотор запускається, кров починає по тілу циркулювати класно, і наше тіло починає навпаки наповнюватися енергією, як би це парадоксально не звучало. Будь-які вправи, будь-який рух, він нас навпаки заряджає. Наступне, це е, от відносно напитків, то я порекомендую не каву, а чай. Чай пуер. Е, це китайський чай, який є досить хорошим стимулятором. У ньому також є, звичайно, кофеїн, як і у всіх чорних, зелених чаїв. Но він діє по-іншому. Тобто не як кава, яка і підвищує сильно кислотність шлунка, і робить от в організмі відразу бурю, яка потім перетікає в якусь от туманність. А це чай, який стимулює весь організм. Передати словами ці відчуття, як воно працює, я не зможу настільки досконало, як ви зможете відчути і прожити на собі. Можете послухати, почитати в інтернеті про чай пуер. Чай, який дає відчуття е, такої включеності. Стаєш активним, стаєш е, працездатним і е, зникає бажання спати. Но сюди хочу додати, якщо ти хочеш бути включеним, важливо, щоб і їжа була легенькою. Знову ж таки, якщо продукти тваринного походження, або продукти мучні, або цукру багато, то, на жаль, у тебе буде понижатися відчуття продуктивності, і можеш ти пити там і чаї, тобі нічого не допоможе, якщо ти будеш багато їсти.
Якщо ти будеш їсти набагато менше, ти будеш е, почувати себе досить класно, здорово, легко і енергійно. Їжа також має різні види енергії – зелень, овочі, фрукти. Чим більше продуктів харчування саме такого типу буде в тебе в раціоні, тим скоріше ти будеш почувати себе наповненою чи наповненим, енергійною і так далі. Будуть сили, буде фізична сила, буде ментальна навіть сила. Ну якщо їжа важка, на яку потребує організм багато сили переробити і вивести з себе, то забудь про активність, забудь про якісь досягнення своїх цілей, планів і так далі. В тебе просто банально не буде сили це робити. І наступним таким трохи для когось буде звучати магічним методом можна підняти свою енергію, це з допомогою каменів. Хоча це зовсім ніякої магії в цьому немає. Насправді всі камені, природні мінерали, вони мають в собі різні хімічні властивості. Мідь, цинк, наприклад, мають всі е, потрібні нам метали в собі. І вони, взаємодіючи з нашим тілом, вони проникають в наші клітини, проникають через наші пори в тілі і таким чином додають нам енергії. Ну, звичайно, що паралельно вони мають енергетику свою, тому що камені – це так, як і трава, квіти, дерева, вони мають свою енергію по причині, що вони є живими. І якщо ми використовуємо свої м, прикраси правильно, якщо прикраси з природніми натуральними каменями, то ми можемо додавати собі енергії і правильно її потім використовувати. Завжди має бути все з ціллю. Якщо хочеться саме от мати активність в тілі, відчувати такий прилив енергії, бадьорості, бажання от щось робити, щось творити, рекомендую вам камінь гранат, сердолік. Також ідеально використовувати пірит. Це, до речі, от у мене на руці пірит. І ще може бути камінь а, цитрин. Також дуже класно стимулює і наповнює нас силою. Це камені, які відносяться до першої чакри Муладхари. Це е, камені, які впливають на нашу фізику, на нашу тілесну е, дію і, звичайно, на нашу матеріальну історію. Тому що, наприклад, той же ж пірит, він рахується каменем багатства, цитрин в тому числі. А, до речі, можу відмітити ще камінь а, хризопраз. До речі, він також у мене є тут.
А, ну і колечко, сережечки. Хризопраз – це камінь, який нас наповнює радістю, емоційністю, таким піднесеним станом. Коротше, камінь, який дає відчуття свіжості, наче ти дійсно прокинувся зранку, і то у тебе весь день почався з самого нуля. Ти не поринаєш у спогади вчорашнього дня, і це дуже класно, це дуже круто, воно допомагає нам творити тут і зараз. Про камені можу більш детально розповісти, якщо буде вам цікаво, пишіть коментарі і так далі, тому що у кожного своя історія і свої задачі. Ну, в цілому, щоб ви розуміли, що якщо взяти це от в сукупності, можна дуже круто підвищити свій рівень енергії, свій стан. Ну і м- до ментальної енергії перейду. Ну, тут, звичайно, в першу чергу хочу відмітити а, задоволеність собою. Е, от коли ми бачимо думками, от ми сприймаємо свою якусь роботу, свою справу, щось ми створили, наприклад, і ми собою задоволені. Ну і в задоволеність входить реалізація своїх бажань. Якщо у вас виникає якесь бажання в голові, придумала, хочу пошити собі платічко, або хочу купити, або хочу просто от піти і сплести там віночок із квіточок. Я зараз навожу дуже банальні приклади, щоб потім не було, що ну, мова тільки про гроші, тільки про гроші. Будь-що, що ви хочете зробити, піти і прес покачати саме зараз в цей момент, наприклад, бо я вас надихнула. От є бажання, і коли воно, наприклад, буде тривати от більше, там, скажімо, трьох хвилин, не просто прийшла думка, і ти такий, е, та пофіг, забув. А коли от прийшла думка, і ти починаєш от навіть діяти в напрямку чогось іншого, а вона присутня, вона тобі фонить. Це от то бажання, яке треба виконати. І якщо ти його виконаєш, ти кайфанеш. Чому? Тому що на це бажання, на реалізацію цієї дії, а можливо навіть мрії, наприклад, якоїсь, можливо, це якесь глобальне бажання, то прийшла енергія. І якщо ти цю енергію божественну, космічну, творчу, як хочеш так називай, а якщо ти її правильно використаєш, ти її використаєш вчасно, то ця енергія тобі поверне ще додатково енергію. Це таке, як взяти, мати тисячу доларів, вкласти в якийсь бізнес і отримати на виході там дві-три тисячі доларів. Ти іще на цьому заробиш, тому що ти вчасно використав божественну творчу енергію. І якщо ти навпаки не використовуєш творчу енергію, вона тобі прийшла, прийшла ідея, прийшло бажання щось зробити, Звичайно, під це натхнення, так, ти береш і подавлюєш це в собі, бажання не виконується, енергія не використовується, і ця енергія, вона ж мусить кудись подітися, вона мусить вийти з тебе, якщо вона вже прийшла. Ну, ти її не випустила, і вона тебе починає убивати. Вона знищує тебе всередині. І от звідси і береться злість, агресія, незадоволеність собою і так далі. Все це є наслідком подавлених своїх бажань, на які прийшла додаткова божественна енергія, тому що ти є душа. В першу чергу, пам'ятай про це, бо це є основа. Ментальна енергія приходить від нових знань, від інформації нової, яка тебе знову ж таки надихає, наповнює, яка тебе стимулює, і ти хочеш далі щось робити, творити, якось відкриватися, якось от себе проявляти. І коли ти це робиш, знову ж таки, вчасно, знову ж таки, от саме в ті хвилі, як серфер стає на дошку і йде на хвилю, саме в момент, коли йде до нього хвиля, і він сходиться з тою хвилею і виходить на хвилю, коли, коли хвиля йде напроти нього, йде на нього. Все треба робити вчасно, і серфери це добре знають відносно їзди на хвилях. Ми є провідниками. Знову ж таки, будь-яка ідейність, інформація, знання, інсайти, от що б не приходило в голову, просто от навіть ці роздуми, такі якісь глибокі, якщо вони от прийшли, вони з нас вийшли, ми комусь їх передали, наприклад, відео записали, там подруги розказали і так далі. Коли ми передали цю інформацію, то йде правильний обмін. Тобто інформація заходить, інформація виходить, інформація заходить, інформація виходить. Ну якщо ми в собі тримаємо, ми, як то кажуть, так жаліємо, шкодуємо ту інформацію комусь розказати, комусь передати, то ми самі себе знищуємо в цей момент, знову ж таки, тому що ми робимо застій, а застою бути не може. Точно так, як і застою не може бути у фінансах. Якщо ми, отримавши гроші, починаємо над ними трястися, як Скрудж Макдак, і починаємо це все так зберігати, то в тому числі ми не будемо мати фінансового хорошого потоку, тому що енергія, як зайшла, вона так має вийти. Нічого в цьому житті ми не маємо права присвоювати. Все, що ми присвоюємо, все, що ми хочемо замаринувати, все, що ми хочемо зберегти, і все, що ми боїмося втратити, пам'ятайте, наступить день, коли ви це втратите. Це є закон Всесвіту, а закон, іншим словами, можна назвати законом рівноваги, законом гармонії, законом балансу. Все має бути в балансі. І ми з вами в тому числі. Ну і якщо е, підсумувати, працюючи правильно з нашими енергіями і правильно Використовуючи наші енергії і ментальні, і фізичні. І на прикладі можу привести, якщо у вас з'явилася якась ідея, наприклад, створити то ж платічко, ви е, отримали енергію на реалізацію ескіза, потім ви, е, звичайно, від тої такої енергії натхнення отримали і фізичну енергію, і ви взяли і використали цю енергію, пішовши десь в ательє і реалізувавши цю задумку в матеріальну річ, то результатом буде тотальне задоволення собою, відчуття, що ти дійсно достойна чогось хорошого, відчуття, що ти молодець, відчуття переможця, відчуття, що ти можеш і ти можеш більше і більше і більше. І це кращий вид мотивації, який людину веде по життю і приводить до колосальних, тотальних, шикарних просто результатів. І саме головне, що в той момент людина максимально близька з Богом. Не тоді, коли вона в церкві, а тоді, коли вона є е, самим кращим другом для своєї душі, для себе. І вона завжди слухає свою душу, прислухається до свого внутрішнього, до е, серця. Як кажуть, людина живе по серцю. Тоді людина саме близько з Богом. Бажаю вам жити по серцю, жити по душі і глибоко пізнати свою істинну суть. Тому що ви, ті, хто слухаєте, ідентичні як зі мною, так і з іншими людьми. У вас в кожному є Бог. Досить уже е, відхилятися від цього. Пора прийняти і почати правильно користуватися. Все, люблю вас.